І такий: друзі, я заробив двісті п'ятдесят шість тисяч гривень, йошкін кот, купляйте мої курси. Блядь, ну ні, ну ні, ну такого не буває. Такого, бляха, не буває. Вас може навчити трейдингу тільки та людина, котра ризикує своїми коштами. Всіх вітаю в цьому відеоролику. На зв'язку, як завжди, я, Захар Мельник, Захар Блог, називайте як бажаєте. Це не грає ніякої ролі, оскільки сьогодні саме я буду транслювати вам свою торгівлю за технічним аналізом на короткострокових угодах, тобто таймфрейм у мене буде виставлений, одразу кажу, тридцять секунд, і час експірації кожної угоди буде відповідно одна, дві, максимум, можливо, три хвилини. Будемо дивитися по ситуації і буду намагатися пояснювати кожну деталь технічного аналізу, котру я буду використовувати. Як ви знаєте, торгую я за Т А, плюсом завжди використовую індикатор ар ес ай. Аналіз роблю багатофакторний, як я це можу робити. Тобто враховую конкретні свічки на графіку, враховую формування рівнів супротиву, рівнів підтримки. Також я враховую загальний напрямок тренду, він може бути низхідним, висхідним, будь-яким. Також можемо ми з вами торгуватися в боковіку. Тобто я намагаюся кожен нюанс, кожну деталь графіку врахувати перед тим, як заходити в угоду. Вся торгівля проходить на біржі Quotex, тому якщо ви ще не зареєстровані, обов'язково пройдіть реєстрацію, використавши посилання в описі даного відеоролику. Перша угода буде відкрита по валютній парі ю ес ді пі ка ер. Відкриватися ми з вами будемо на одну хвилину часу експірації у напрямі руху донизу. Чому? Давайте вам це, це прекрасно поясню. Можемо з вами чітко відокремити рівень підтримки. Вибачаюсь, супротиву. Вибачаюсь, проговорився, тобто рівень супротиву, від котрого ми з вами очікуємо відбиття. Ось він у нас був, тобто тут ми його з вами сформували, тут зараз ми в ньому торгуємося. Я очікую відбиття від даних значень і руху донизу найближчим часом. Тобто можемо переглянути, що ось тут, ось тут у нас є його формування, ось тут ми його з вами сформували, ось тут підтвердили, тобто відпрацюванням невеличким, да, за допомогою тіні даної свічки. І зараз знову ж таки підходимо до нього, і після ось цього консолідаційного руху я все одно очікую, що ми з вами будемо рухатися у напрямі донизу. Думаю і відкриваю угоду знову ж таки у напрямі донизу з часом експірації одна хвилина, оскільки враховую, що даного часу має вистачити, в принципі, з головою. Дивіться, на рахунок, на рахунок також індикатору ар ес ай, тут можна прям сильно на нього увагу не звертати, але якщо і дивитися, то все одно він знаходиться ближче до рівня якраз таки перекупівлі, тобто до зони рівня перекупівлі. Називайте як бажаєте, це ніякої ролі не грає, оскільки вже ми по даній угоді заберемо гарний плюс. Бачимо, що різниця відпрацювання вісім крапок на нашому таймфреймі, тобто невеличкому проміжку часу ми торгуємо з вами тридцятисекундні зараз угоди, це в принципі доволі непоганий результат, і можна сказати, що угода відпрацювала також доволі, відповідно, друзі, непогано. Відпрацювала, я вже вам пояснив, як та від чого. Наступна угода можна буде відкривати по ю ес ді та ар уай, і ми з вами можемо переглянути, що ось тут у нас є такий канальний рух, в котрому ми з вами рухаємося, так? І якщо ми зараз дійдемо до ось цього діапазону, то можна буде, в принципі, звідси відкриватися на напрямок вгору. Проте нам треба звідси ще туди добратися. Тому давайте переглянемо ще можливо, якийсь інший сетап, по котрому ми з вами зайдемо і з більшою, виходить, вже ймовірністю заберемо плюс по даній угоді. Тобто все, що ми робимо, це ми буквально пригаємо з пари на пару і знаходимо ситуацію, по котрій ми з вами можемо зайти. І кожен з вас може робити це також самостійно. Все, що вам треба робити, це банально роздуплитися і розібратися в технічному аналізі. Ви це можете робити по моїм відеороликам також. Так, беремо час експірації трохи більше, беремо, виходить скільки? Одна хвилина. Так, дайте я переключу одна хвилина тридцять секунд, на півтори хвилини зайду до верху. До верху, тому що, дивіться, по-перше, час експірації поясню. Дивіться, ми з вами можемо переглянути, що у нас на графіку наблюдається, спостерігаються, да, ось такі невеличкі свічки, да, тобто свічки необ'ємні, в котрих немає великих об'ємів, і виходить, за рахунок цих свічок ми можемо з вами товктися на місці. Ось це, ось це вона, ось це, ось це вона. Тобто невеличкі свічки, які не дають нам чіткого, зрозумілого руху в тому або іншому напрямку. Відповідно, я в таких ситуаціях, чесно, заходив просто на більший час експірації, оскільки, щоб нам просто банально не вилетіти з угоди через те, що ось на ринку, да, може бути дана свічка. Відповідно, ми заходимо в угоду доверху. Чому? Давайте я поясню. Все супер-пупер просто. Давайте я поясню на графіку вже самого Quotex. Беремо прямокутник, наш улюблений прямокутник, і ось тут виділяємо наш рівень підтримки. Рівень підтримки, від котрого я очікую відбиття і руху вгору найближчим часом. Тобто я очікую, що звідси від даного рівня підтримки ми з вами, підійшовши до нього, маємо відбиватися і рухатися вгору. Що зараз у нас прекрасно відбувається. Знову ж таки, друзі, рівень підтримки і супротиву – це базована, базована база технічного аналізу. Ви можете просто відокремлювати їх на графіку і торгувати від них. В принципі, вони дуже часто відпрацьовують і часто навіть не треба отримувати якісь підтвердження від сторонніх індикаторів. Проте, рекомендую використовувати ар ес ай. Ось він ар ес ай. Якщо що, у мене на каналі є окремий плейліст, окремий плейліст, котрий називається «Індикатори». Якщо ви не розумієте, як працює індикатор ар ес ай, можете перейти до того плейліста і повністю з ним ознайомитися. Плюс там, друзі, якщо ви хочете отримувати навчання по технічному аналізу, більше угод, більше сигналів, сигналів щодня особисто від мене, тобто таких прекрасних, як я роблю це зараз на цьому відеоролику, то я рекомендую всім вам підписатися на мій закритий канал. Щоб до нього отримати доступ, варто написати мені в особисті, зараз ви бачите їх на екрані. Захар, нижнє підкреслювання, блог. Одну просту фразу.
Привіт, хочу в закритий канал. Хочу ще раз в закритий канал. Все, просто пишете «хочу в закритий канал», і я бачу це повідомлення. Якщо місця, тобто набір зараз відкритий, якщо місця для вас ще лишаться, я відповідаю вам, скидаю умови для вступу. Одразу кажу, це безкоштовно і платити мені нічого, нічогосеньки взагалі не треба. А коли ви отримаєте доступ до каналу, ви зможете отримувати насправді гарні сигнали. Зараз перед вами статистика за останні три тижні. Перший, другий, третій. Я думаю, ви бачите цю статистику і розумієте, що ми зробили більше п'ятдесяти, ну плюс-мінус за п'ятдесят тисяч гривень за весь цей час з мінімальними ризиками, тому що ми дотримуємося мані-менеджменту і реально, будемо чесні, злити кошти було майже неможливо. Тому всім рекомендую приєднатися до закритого каналу і отримати насправді гарне навчання. Мої особисті зараз перед вами, пишіть, не соромтеся, всім відповідаю в порядку черги. ю ес ді бі ар ел, заходимо на час експірації у розмірі однієї хвилинки і донизу. Прямо зараз заходимо донизу. Давайте поясню, що ми з вами тут бачимо. Бачимо дуже схожу ситуацію, здавалося б, як ми бачили на попередній валютній парі КАД чи ХФ. Тобто ми з вами можемо тут переглянути і виділити, да, такий чіткий рівень підтримки, від котрого ми відпрацювали тут, сформувавши його, відпрацювали тут, під, ну, тобто підтвердили, відпрацювали раз, два, три, чотири, п'ять, шість разів уж точно від нього відпрацювали. І здавалося б, можливо, можна зараз так само від нього торгувати. Але ні, я тут враховую трошки інші деталі і думаю, що ми не маємо далі продовжувати від нього відбиватися. Принаймні ні через те, що я думаю, що це все-таки нехибне пробиття, і в цьому моменті, в цьому діапазоні на графіку ми насправді пробили даний рівень і будемо рухатися донизу. Тобто, бачите ось цю червону свічку і ось цю. Я думаю, що це свічки, котрі свідчать нам про пробиття даного рівня підтримки і рух донизу найближчим часом. Відповідно, я заходжу на продовження даного руху в ідеальний Т В Х і зараз перед вами на ваших очах забираю ще плюс три тисячі шістсот гривень чистого прибутку. Відповідно, фіксую вже третій плюс поспіль, заходячи знову ж таки від рівнів, все максимально просто. І спираючись на те, що ми його пробили. Тобто, якщо ми пробиваємо рівень, ми заходимо донизу, якщо ми пробиваємо рівень підтримки. Якщо ми пробиваємо рівень супротиву, ми заходимо вгору. Як це пояснити? Це можна вияснити через те, банально виділивши його по всім його кордонам. В тій ситуації ми з вами бачили, що ми наш рівень з вами пробили. Відповідно, якщо ми його пробили, скоріше все, ми будемо продовжувати рух у напрямі донизу, оскільки під ним у нас немає якогось конкретного простіру, да, від котрого ми з вами будемо відбиватися. Так, заходимо в дану угоду ми з вами на, давайте, друзі, одну секунду, одна хвилина сорок п'ять, давайте зайдемо в часу експірації. Ось, хотів на одну тридцять, думаю, сорок п'ять, п'ятнадцять секунд взяти, щоб перестрахуватися. Давайте поясню аналіз.
Валютна пара один ес ді. Перше, перше, друзі, що нам кидається в очі, ось просто подумайте, що нам може тут кинутися в очі перше, що має кинутися вам в очі вперше. Як на мене, це індикатор ар ес ай. Індикатор ар ес ай, котрий знаходиться просто жесть як високо в зоні перекупівлі, що свідчить про те, що вже дуже скоро у нас буде різка велика свічка у напрямі донизу, котра закриє в плюс дуже-дуже багато шортистів. Що ми з вами переглянемо? Ми з вами бачимо також цей рівень супротиву. Рівень супротиву, котрий чітко можна тут відокремити. Давайте візьмемо прямокутник і відокремимо даний рівень супротиву за допомогою цього прямокутника. Можна його ось так от відокремити, трошки каряво, але не суть. Давайте навіть по ось цьому, ось цьому кордону його зробимо. Тобто, подивіться, тут було його формування, відпрацювання, відбилися від нього, підійшли в цьому моменті консолідаційним рухом, тобто не одразу, а за допомогою консолідації ми з вами відпрацюємо ще раз, тобто двічі. І зараз, знову ж таки, ми з вами підходимо до даного рівня супротиву, і конкретно тут, конкретно в цьому діапазоні, я очікую, що ми будемо його, не будемо його, точніше, пробивати, а будемо навпаки ось тут, ось тут, друзі, відбиватися і рухатися донизу вже найближчим часом. Відповідно, я відкриваю дану угоду, друзі, у напрямі донизу. Якщо зараз все-таки ми не дамо жорсткого прям імпульсу донизу, я зайду на дещо більше час експірації, оскільки, як бачите, ми, можливо, будемо відпрацьовувати консолідаційним рухом. Зайду я на п'ять хвилин, якщо ця угода все-таки закриється в мінус, що я вже і бачу. вісім тисяч гривень, тобто це ікс два перекриття у нас. І давайте заходимо в дану угоду в непоганій Т В Х, як на мене. Заходимо на п'ять хвилин. Знову ж таки, на п'ять хвилин, тому що, як бачите, ми не починаємо відпрацьовувати одразу. І я можу і маю, в принципі, можливість здогадуватися і спиратися на те, що ми зараз з вами одразу не відпрацюємо, і, скоріш за все, ми з вами тут будемо відбиватися за допомогою банально вже, е, консолідаційного руху. Да, консолідаційного руху. До речі, подивіться, яке западло. Подивіться, яке западло. Ми стояли в угоді, дев'яносто два було відсотки і стало п'ятдесят сім. Ну, звісно, ми відіб'ємо втрачене, зробимо ті нещасних п'ятсот гривень доверху, ну, тобто зверху, точніше. Але чи це, чесно, звучить не дуже. Гляньте, поняли, у нас тут відсоток. Ось тут у нас було дев'яносто два відсотка, можете це переглянути, так? А ось тут у нас вже стало п'ятдесят сім. Ну, трошки підупала дохідність, ну, але що маємо, то маємо. Тому відкрили угоду, дивимося, як ми будемо по ній відпрацьовувати. Знову ж таки, друзі, ви можете завжди на графіку шукати рівні супротиву і підтримки і від них торгувати. Зараз я так і зробив. Банально від рівня супротиву наш весь аналіз базується. І повірте мені, якщо вам якісь там трейдери кажуть, що це не працює, це не варік, це не катить. Блін, не вірте нікому. От не вірте нікому, друзі, навіть мені не вірте, візьміть і самі спробуйте. Самі спробуйте, самі поторгуйте, підпишіться на мій канал, умовно, на мій, на будь-який канал. Поспостерігайте за стратегією, якщо ви не довіряєте людині. Подивіться, подивіться на результати, запросіть статистику, перегляньте статистику. Якщо все вас буде влаштовувати, можете пробувати. Але, друзі, суть в тому, що не думайте, що, по-перше, вам хтось розкаже золоту жилу, прямо золоту жилу, да? Тобто я маю на увазі, вам ніхто не розкаже стратегію з стовідсотковою прохідністю, оскільки її банально не існує. Вам можуть показати стратегію, яку показую я. Прохідність її велика, оскільки це технічний аналіз. Технічний аналіз – це базована база, по котрій може і вміє торгувати кожен успішний трейдер. Ось. Я веду до того, що якщо ви бачите стратегію, якщо ви бачите якийсь сетап, котрий там хтось вам просто восхваляє, возвишає, думає, що каже там, блін, це жесть, це там топ один стратегія на ринку. Вам не обов'язково в це вірити з першого разу. Ви можете взяти, відкрити реальний рахунок, умовно, зареєструватися на біржі, задепонувати кошти, поповнити, зробити поповнення на абсолютно будь-яку суму, типу натиснути бац, поповнити і закинути, ну, будь-яким методом будь-яку суму коштів, котру вам буде, виходить, комфортно задепонувати. Після чого ви можете з нею розвиватися. До речі, не зря я сюди зайшов, да? Дивіться, доступно для виведення на рахунку. Тобто, це я пояснюю для тих, показую тим трейдерам, хто торгує на демо. Парні, якщо ви торгуєте на демо, я не знаю, типу, чому, кому ви щось там... Я не знаю, чому ви хочете навчити людей. Реально, у мене в голові не вкладається, ось я демонструю, як є. Я торгую на реалі, у мене реальний рахунок п'ятсот чотирнадцять тисяч, бачите. Я зайшов в касу, доступно, правильно? Ну, прочитайте, ось хто не розумів. Доступно для виведення. Ну, демонструю все, як є, типу, мені нема що приховувати. Я показую вам реальний трейдинг на реальні кошти, на реальний баланс. Я не інвестую десять мільйонів гривень в угоду і не кричу, ого, які емоції. Я торгую спокійно, невеликими сумами. Так, можливо, я би міг вкладати більше, але мені не катить так сильно агресивно торгувати. Я хочу заробляти на дистанції, я не хочу заробляти, ну, ні, звісно, хочу, але я не збираюся заробляти мільйон за день. Я не забираю, не збираюся цього робити. Там, мільйон за два тижні, я не збираюся цього робити. Мені набагато комфортніше торгувати спокійно і не перейматися за кожен рух графіка, оскільки торгуючи по мані-менеджменту, дотримуючися мані-менеджменту, торгуючи по стратегії, по котрій торгую я, Я можу собі дозволити не панікувати і нормально торгувати. Спокійно, потихеньку, рухатися по-тихому, але робити гарні прибутки. І мені не треба інвестувати якісь там баснословні суми коштів задля того, щоб тільки на мене хтось подивився. Я заробляю свої кошти на трейдингу, і мені, ну, не треба з вас не копійки. Я просто транслюю, бляха, як воно є. Ви можете подивитися у мене на відео, подивитися відеоролики у мене на каналі, де я втрачав кошти, де я заробляв кошти. І так, так, у мене є відео, де я саме втрачав кошти. Тому, друзі, я демонструю все, як є, я максимально чесний і відкритий перед вами, і мені немає чого приховувати. Тому ось як показую, беру і торгую. Якщо ви хочете, ви можете робити це самостійно. Якщо вірите, довіряєте мені, можете робити так само, торгувати, можете доєднатися до мого ком'юніті і також отримувати гарні сигнали. Ось, типу, я показую все, як є, вже, знаєте, чисто розговорився, просто я дивлюся той YouTube, дивлюся ті відеоролики, люди торгують, люди торгують на рахунку, блін, ну, у них, типу, написано, тут написано, блін, демо рахунок, і вони давай, давай, от беруть, скільки там, двадцять три, умовно, давайте, двадцять два п'ятдесят один, у мене зараз на демо двісті п'ятдесят тисяч, да? Вони беруть там тупо, скільки, от зараз двісті балів, двісті тисяч в угоду. Так, так, друзі, технічний аналіз, во-во-во-во-во-во-во-во, бац, двадцять п'ять, ви бачите, бачите, одна угода двадцять п'ять, і вони беруть там, лупашать, бем, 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 бем. Я думаю, йоперний бабай, що ви робите, що ви робите? Ти що, ну типу, блін, я просто, я просто не розумію, як люди можуть це дивитися на серйозному лиці і думати, що людина, котра торгує на демо-рахунку, може вас чомусь навчити. Я просто цього не розумію. Я рахую, що тільки людина, котра бере на себе певні ризики, може вас чомусь навчити. Якщо ви шукаєте навчання, якщо ви шукаєте якусь корисну інформацію, то вам варто прислуховуватися до людей, котрі ризикують своїми коштами, не даючи цю саму корисну інформацію. Якщо ви будете рухатися і намагатися зрозуміти логіку руху ринку, графіків по відеороликам якогось Васі, котрий зареєстрував аккаунт, у нього на реалі п'ятдесят гривень, а на його демо-рахунку там сто двадцять одна тисяча, умовно, да? Бля, ну друзі, ну ви не навчитеся. Ви не навчитеся і ви не зрозумієте, як це працює, як працює цей ринок, тому що тільки людина, котра насправді хоч копійку свою сюди вклала, може в цьому вас роздуплити. Тому реально обирайте, я не кажу, що вам обов'язково слідкувати за мною, але обирайте собі людину, за котрою ви будете йти, з котрою будете спілкуватися, там, навчатися, можливо, щось для себе брати, задавати якісь запитання, саме ту, котра вам може щось, блін, пояснити, роздуплити вас. А не ось так, от, да, що записую відеоролик, дивіться, я наставив мільйон угод і такий, друзі, я заробив двісті п'ятдесят шість тисяч гривень, йошкін кот, купляйте мої курси. Блядь, ну ні, ну ні, ну такого не буває, такого, бляха, не буває. Вас може навчити трейдингу тільки та людина, котра ризикує своїми коштами. Розумієте? Я думаю, розумієте, дуже сподіваюся на це. Я вірю в те, що в мене аудиторія роздуплена, скажімо, в тому сенсі, щоб розуміти, кому довіряти, кому не довіряти, за ким йти, за ким рухатися, за ким не рухатися. Тому якось так. Сподіваюся, це відео було насправді корисним. Я так чисто, чисто взяв, бам-бам-бам, поторгував по технічному аналізу. Ну, чи це не кайф, от гляньте, чи це не топ, просто ю ес ді пі кей ар, бам, плюсик, по ка чи ха еф плюсик, і по ось цьому ю ес ді бі ар ел теж плюсик. І в ітозі по Audi ен ес ді у нас теж дуже гарний плюс. Я думаю, це кайф, я думаю, це топ, я думаю, все тіп-топ. Тому я думаю, це відео справді було корисним для вас. На ваших очах я зробив профіт у розмірі одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Я рахую, що це насправді є реально крутим результатом. Якщо ви знову ж таки хочете отримувати більше корисних сигналів, навчання і насправді корисної інформації, то лишаю вам ще раз нагадування про те, що ви можете мені написати в особисті телеграму Захар, нижнє підкреслення, блог, це мій контакт, одну просту фразу: «Хочу в закритий канал». Після чого я надсилаю вам умови для вступу, якщо ви їх виконуєте, то ви автоматично отримаєте доступ до закритого каналу, в котрому, повірте мені, ви розберетеся, що таке трейдинг і як відкривати угоди по технічному аналізу. Сподіваюся, це відео було насправді корисним, ви взяли для себе якусь реальну дієву інформацію і зробите для себе певні висновки. Друзі, на зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всім всього найкращого, бажаю вам всім великих прибутків, всім до побачення.